Тютя! Привіт! Доброго дня всім! Зняла вже квочок, погодувала, посадила і вже зрозуміла, що в мене пішов на кльов курчаточок. Так, це зараз хвилинку. Ага, це я так перевірила, чи є дзьобик у повітряній камері. Вже є дзьобик. Чую, вже трошки попікують. Перші курчатка в цьому році. Воно є вже, бачите, надкльоване. Пищить зайка мала. Ось. Тільки єдине, що не знаю, чи буду лишати цей виводок собі. Тютя, а де це ти вже дзьоба собі поцарапала? А? А, де це ти вже собі там? З качкою билась чи що? Е, не знаю, чи лишу собі цей виводок, тому що поки що в мене немає на це місця особливо. Там у мене в тому вольєрі, де мали бути курчатка, сидить е, курочка, бентамочка, ота, що на неї напала ворона, я її окремо тримаю. Більше місця так особливо й немає. То я не знаю, що його робити. Ще поки що не вирішила, чи буду лишати собі цей виводок, чи ні. Чи, можливо, лишу собі оцей, що на дев'ять днів пізніше. До того часу, я думаю, що в мене там все наладиться. Ось. Побачимо, як воно буде. Подивимося, що, що, які курчатка що виведеться, скільки їх виведеться. І там уже будемо приймати рішення. Поки що я не можу вам нічого сказати. Ось. Ну, таке. Значить, зараз що буду робити? Зараз я намастила ось гніздо для індички. Ось тут таке саме широке гніздо тут в серванті є. Оце така закривачка, чим я буду закривати. І хочу сьогодні підсипати яйця індики. Е, індичці гусячі. Е, значить, гусячі яйця в мене від тієї жінки з іншого господарства, в якої я брала яйця під оцю квочку, і трохи яєць брала під оту качку, яка вже сидить. Он качка, бачите? Дзьобик. В неї є господарство. Ми в тому році в неї також брали яйця. Значить, курей тих, в неї такі кури ще цікаві, несуть такі гарні крупні яйця. Але дуже мало курчаток вивелося, і в мене не було де тримати, там, здається, чотири чи п'ять їх вивелося. І я їх віддала своєму знайомому. Тому, до речі, що брала яйця під цю качку також в цьому році, п'ять штук на зміну крові. То в мене як виходить? У мене виходить Ця жінка е, тримає оце ж господарство, в неї гуси, качки, кури різні там цікаві також є. Ось, і в цьому році я взяла в неї яйця гусей, гуси в неї е, схожі на мої. Е, я її питала вже п'ять разів, як називаються її гуси, вона не знає. Але дуже схожі на легарта чи то на мамута, я вам сказати точно не можу, бо я також легарта і мамута не дуже так розрізняю. Е, якось я мало вивчала питання по гусях, тому що колись тримала кубанців, мені байдуже були, які вони мішані, не мішані. А в цьому році також поїхала до жінки, до знайомої, і вона, ну навіть до родички, чи як правильно сказати, і вона нам продала цих гусей. То тут вона сказала, що легард перемішаний з сірою. Ось. А в цієї жінки, що я взяла яйця для гусей, від гусей, то також білі, немає цих шишечок на дзьобі, тобто там це не китайська, не яка не... Точно знаю, що не китайська, точно знаю, що не кубанська, точно знаю, що не холмогорська. Якісь білі гуси, може, може лінда, може легард, може мамут, але також змішані з якоюсь сірою, можливо, сіра крупна. Я не знаю, вона мені скинула фото, мені сподобались, дуже схожі на моїх цих, що я собі взяла. Але так як гуси це з іншого зовсім господарства, з іншого зовсім села, то я вирішила собі в цьому році ще влити нову кров в це стадо, чи побачимо, як воно там буде. І м, хочу ж зараз підсипати індичку. Індичка в мене вже сіла, вже дня два-три сидить. Я її ось зняла, щоб вона побігала, мені здається, вона знов сіла. А ось до вона, бачите? Знов назад залетіла. Індичка мені не дуже подобається тим, що вона агресивна. Бачите? Ой, вам видно, ні? Руку суну до неї, вона кусається, бачите? Отаких індичок, якщо чесно, я дуже не люблю, в тому сенсі, що з ними дуже важко працювати. Не знаю, звикне вона до мене чи ні, коли я буду кожен день її знімати з яєць. Я поняття не маю. Це індичка покупна, е, значить, доросла індичка, їй, напевне, третій рік пішов. Від мого знайомого. Я їздила, купувала коли оцих індиків. Індика і три індички, руда це моя була. Ось, а цю індичку я купила в свого знайомого і привезла на господарство, вона винеслася, неслась, до речі, небагато яєць несла, може десять, може одинадцять, зовсім небагато, і сіла бігом. Ось, і думаю, чим же ж її підсипати? А тоді так сталося, що ця жінка подзвонила, що я в неї брала яйця качачі і курячі. І каже, що Інна, в мене є трохи гусячих яєць, ми будемо їх їсти, якщо хочеш, ми тобі типа, їх продамо. Кажу, давайте, я якраз думала, чим би мені це індичку підсипати. І вирішила, що буду так і робити. Зараз піду по яйця. Треба якогось ящичка взяти.
Ось. І підсипемо з вами разом індичку гусячими яйцями. Буде в нас такий експеримент. Гусячі яйця під індичкою я не виводила ще. Чому? Тому що в мене коли були гуси, давно вже, мені здається, що в мене взагалі індичок тоді не було. І я виводила гусячі яйця качками, індокачками. Гарно дуже виводять індокачки гусячі яйця. Мені сподобалося, але так як в мене в цьому році ще тільки одна качка сидить, інша там пух рве, всі інші несуться, а індичка вже сіла, яйця вже є, тому що я вже взяла їх, то буду підсипати індичку. Я думаю, що виведуться так само, як яйця від ін, ін, індокачки. Індичка виводить чудово, вже не один раз перевіряла. Каченята гарно лупляться, просто потім їх потрібно перед виводом. І десь на протязі всього, протягом всього періоду насиджування пару раз змочувала, а потім перед самим виводом то змочувала, ну, напевне, разів три-чотири на день. Просто руку мокреньку засовувала під індичку, яйця гарненько змащувала водою, змочувала, змочувала, і каченята лупилися чудово під індокачкою. Ой, під індичкою. Це індокачині яйця. Ось. А гусячі, я думаю, що має бути так само. Ну, тобто, якщо гуска нормально висижує яйця гусеня, то так само і індичка. Єдине, що гуска може бути трохи важчою за індичку. Ну, плюс-мінус вони, в принципі, наче однакові розміром. Але гуска, мені здається, краще прижимає яйця до кубла. І, можливо, через те, що шкаралупа товстіша, можливо, доведеться, ну, змочувати то, звичайно, що буду, але, можливо, доведеться допомагати гусенятам. Ну, давайте ми не будемо про це ще зараз наперед балакати, тому що ми ще не знаємо навіть, який відсоток оплоду в тих яєць, що я взяла. Так що це будемо вже разом з вами спостерігати за ситуацією. Якщо все буде добре, будемо живі, здорові і з птицею все буде гаразд. Ось тому зараз я йду. Так, тут австралорпиха несеться. О, диви, чуть голову не прищемила. Ох, і безмозглі ці кури. Лізуть і лізуть, куди воно лізе? О, там он до три австралорпихи сидять в гнізді. Хай... Ой, австралорпихи, кохінхінки. Дивися, дивися, яка нагла курка, боже! Диви, не знеслася. Ця ще тужиться там. Треба вже, до речі, вже знову замітати, прибирати. Я не знаю, як оце встигнути всю цю роботу переробити. І город уже треба підсох обробляти.
Ой, по господарству багато всякого, бачите, воно вже підсохло. І з цими індичками кролів треба вакцинувати, також чистити. І роботу треба робити, ту, що в мене я шию одяг, замовлення відшивати. Ну, коротше, роботи не початий край, як то кажуть. Ось. Так що будемо бачити, як воно та й що. Зараз буду яйця дезінфікувати, гусячі. Покажу вам. Ось до. Ця курочка, бачите, що тут ходить, вона окремо, без від півників, щоб вони її не мучили. І живе вона там в окремому вольєрі, тому я не знаю, як бути з тими курчатами. Побачимо. У мене ще є один запасний варіант, куди їх можна поселити. Ну, але побачимо. Ось до яйця від цієї жінки. Такі в неї крупні яйця, гарні, тьфу-тьфу-тьфу. Є середні, крупні, мілких навіть і немає. Дивіться, які. Бачите? Ну, дебелі яйця. Якщо, наприклад, порівняти її яйця і від моїх гусей, то дуже-дуже схожі по розміру. Бачите, ну мої чуть-чуть менші. В неї гуси дорослі, а в мене гуси молоді, ті, що я придбала їх. Ось, то буду підсипати, але ще поки не вирішила, чи буду підсипати тільки яйцями тих, що взяла в неї, в цієї жінки, чи буду ще додавати свої, своїми. Поки що ще не знаю. Ось. Треба мені це продумати, вирішити, тоді вже вам скажу. Так, дезінфікатор у мене є, я ось яйця нещодавно дезінфікувала, ще трошки сюди його капну. Ось отакий вовін у мене, ніяка не реклама. Для дезінфекції яєць, для дезінфекції приміщень, для дезінфекції всього-всього обладнання. Я ним вже користуюсь, напевно, років сім, може, не знаю. Кожен раз беру ось, і дезінфікую завжди ним клітки. Ось. Значить, зараз буду викладати яйця, оприскувати їх, вони підсохнуть, і тоді буду, значить, заносити під індичку. Так, ось достала яйця, зараз буду зразу підписувати і обробляти. Беру крупненькі, такі ось. Так, тринадцять взяла від тієї жінки і п'ять. тринадцять плюс п'ять це вісімнадцять. Так. Напевне, треба одненьке відкласти якесь. Чи її, чи свої. Не знаю, як краще навіть зробити. Напевне, свої. Одне своє відкладу, щоб було не парне. вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
Чи може своїх краще покласти п'ять, а її покласти дванадцять. Коротше, зараз подумаю. Так, все. Розвела той дезінфектор і просто оприскую яйця. Щоб захисну плівочку не стерти, я їх не буду мити. Це ж під насідку, під індичку. А от обробити потрібно, тому що це яйця з іншого господарства. Я то цю жінку знаю, все там наче добре в неї в господарстві, але ви знаєте, береженого Бог береже. Все, хай тепер сохнуть в холодочку. Так, пройшло, я не знаю, хвилин двадцять. Переверну зараз на інший бік і буду нести під індичку. Зараз ще день, я зазвичай індичку чи квочку підсипаю на вечір. Ось, ну спробуємо. Якщо вона захоче тікати, то тоді вечірком я їх оставлю там в гнізді яйця. Ось вона вже там тоді вечірком підсиплю та й все. Тут уже майже вони і висохли. сімнадцять яєць. п'ять від своїх і дванадцять від тієї жінки.